Привіт, я Артем, ви на каналі WO. UA. В цьому відео ми порівняємо дві моделі роботів-пилососів від компанії Mova, а саме моделі E20 та E20 Plus. Функціонал у них дійсно схожий, але ось в моделі E20 Plus він трошки ширший, ну і трошки більше фішок. В цьому відео я допоможу вам обрати, який буде кращим за свої кошти. Пилососи прийшли в таких ось коробках. E20 в такій компактній коробці, а E20 Plus прийшов в трохи більшій коробці, і давайте перейдемо до комплектації. В комплект Mova E20 входить, звісно, сам робот-пилосос, комбінована V-подібна щітка, насадка з мікрофібри для вологого прибирання, бокова щітка, комбінований контейнер для води та збору пилу, зарядна док-станція, кабель живлення, посібник користувача та гарантійний талон. А Mova E20 Plus комплектується самим роботом-пилососом, V-подібною комбінованою щіткою, насадкою з мікрофібри для вологого прибирання, боковою щіткою, комбінованим контейнером для води та збору пилу, станцією автовивантаження сміття та кабель живлення. І, звісно ж, посібник користувача та гарантійний талон. Плюсова модель має більш розширену комплектацію та станцію для вивантаження сміття. А ось звичайна E20 більш скромна по комплектації. Давайте поговоримо про зовнішній вигляд. Ну, взагалі, самі по собі роботи-пилососи майже ідентичні, виглядають класно, виготовлені з доволі непоганого пластику і нічого лишнього на них немає. І вони доволі компактні, тому без проблем зможуть заїхати під ліжко або диван. Ну, в E20 Plus є станція для автовивантаження, яка зроблена в такому ж стилі, як і пилосос, виглядає приємно та стильно. Перейдемо до технологій та фішок. В обох моделях є функція Smart Pathfinder з лазерною системою, завдяки якій робот-пилосос точно відсканує вашу квартиру або будинок та створить карту навіть у темряві. Завдяки точним датчикам пилосос розуміє, де є перешкоди та уповільнюється біля них. І загалом гарно орієнтується по будинку. А це завдяки лідар-датчику, який встановлений в обох моделях. Лідар сканує приміщення на 360 градусів, розуміє, де меблі, килими і, до речі, автоматично підвищує потужність всмоктування на килимах. До речі, пилососи можуть проходити перешкоди висотою до 18 мм. І якщо в будинку є сходи, то це не проблема, тому що тут встановлений датчик обриву. А ще за допомогою мобільного додатку ви зможете налаштувати різні режими та шаблони прибирання та його потужність. Можете визначити зони, де не можна мити, віртуальні кордони, і це все в одному додатку. Потужність всмоктування 5000 паскаль. Завдяки технології Vormax, що дозволяє роботу пилососу E20 та E20 Plus легко прибирати сміття і різні види бруду. І справляється з цим, до речі, дуже непогано. Обидві моделі працюють з більшістю покриттів підлоги. Килими з низьким ворсом, ковролін, лінолеум, ламінат, паркет та плитка і так далі. Ці дві моделі можуть не лише класно пилососити, але ще й мити підлогу, забезпечуючи комплексне прибирання. Завдяки великому резервуару для води об'ємом в 245 мл та трьом рівням регулювання подачі води прибирання стає плавним, зручним і повністю адаптованим до потреб вашого дому. Ну а насадка з мікрофібри не залишає розводів та слідів. Ну а після прибирання Mova E20 приїде на док-станцію для зарядки, і там ви зможете викинути сміття з вашого пилососу. До речі, час роботи цих двох моделей однаковий – 260 хвилин на одному заряді. Завдяки акумулятору на 3200 мАч. І цього вистачить, щоб прибрати в оселі. Ну і через 6 годин заряджання пилосос знову готовий до роботи. А ось в Mova E20 Plus док-станція ще крутіше, тому що пилосос сам скидує сміття в 4-літровий герметичний мішок, який знаходиться в станції, і завдяки цьому ви можете насолоджуватись автоматичним прибиранням протягом аж 90 днів. Це ж взагалі щось фантастичне. Ну, давайте перейдемо до підсумків. Загалом це дуже схожі роботи-пилососи з однаковими функціями та фішками. Mova E20 Plus підійде людям, які не хочуть викидати сміття після кожного прибирання. А тут можна туди не заглядати аж цілих 90 днів. Ну, а E20 не має такої функції, як автовивантаження. Але коштує дешевше, тому якщо ви хочете більш доступний робот-пилосос, але не готові жертвувати якістю прибирання, то Mova E20 саме для вас. На цьому все. Якщо відео було для вас корисним, то поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал. А щоб дізнатись ціни на ці дві моделі пилососів, переходьте за посиланням в описі під цим відео в наш інтернет-магазин WO. UA. А ще в описі є смачний промокод на знижку. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео WO. UA.